Всім привіт! З вами я, Лана, і зараз дуже швидко хочеться подивитись подію, яка трапиться найближчим часом для тебе і порадує тебе. Вона буде корисною для тебе. Покажіть, руни, найближчим часом, яка подія порадує тебе. Щось традиційне, щось міцне і важливе буде в твоєму житті, щось проявиться, для когось буде зв'язок з родом, з сім'єю, хтось, можливо, з вас нарешті зрозуміє цінність родових зв'язків, цінність родини, цінність тієї землі, на якій живеш, цінність спадщини, можливо, навіть цінність зв'язку з родом, з пращурами, зі старими богами. В кожного це своє, але найближчим часом це прийде в твоє життя і здасться тобі важливим, і воно викличе в тобі саме позитивні емоції. Ця подія тебе порадує. Хтось, можливо, навіть буде думати над створенням власної родини, власної сім'ї. І щось зруйнується. І це руйнування, відмова від чогось, також буде тобі на користь, вона тебе порадує. Від чогось ти відмовишся, ти зможеш розширити свої кордони, захистити свої кордони і чітко розуміти, до яких кордонів тобі можна рухатись, а до яких ні, кого впускати в свій простір, а кого ні. Щось зруйнується, і це також буде тобі на користь. А що? А зруйнуються ілюзії. Ти вийдеш з ілюзій, ти вийдеш з того періоду, який стримував тебе, мабуть, держав в ілюзіях, ти щось неправильно розуміла. Зруйнується період обманів або самообманів, рожевих окуляр, можливо, або навіть чорних. Цей період зруйнується, і це тебе порадує. Тому найближчим часом очікуйте того, що ваші рожеві окуляри чи темна якась полоса завершиться, ти відмовишся від неї і Щось важливе прийде в твоє життя, зв'язок, важливий зв'язок, міцний, сталий, рідний. Щось рідне прийде в твоє життя, і це тебе порадує.